Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я радий зустрічі з вами. Сьогодні у моєму чарівному кошику не пиріжки, а казкові загадки. Ви готові відгадувати загадки? Тоді вперед! Відкриваємо наш кошик казкарик. Слухайте уважно та відгадуйте, що ж це за казочка. Йому набридло на віконці все на сонечку сидіть. Він узяв і покотився, щоб побачити весь світ. Яка це казочка? Так, колобок. Молодці, малята. Слухайте далі. Бабуся внучку дуже любила, шапочку їй червону подарувала. Дівчинка ім'я своє забула сказати. Вгадайте, як же її звати? Казка «Червона шапочка». Наступна загадка. Справжній півень молодець. На голівці в нього гребінець. Мишенят він доглядає, пече, смажить, прибирає. Як називається ця казка? Колосок. Молодці, дітки. Що за дивна тварина, все брехала без зупину, що не їла і не пила, і голодна була. Яка це казка? Коза дереза. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Яка це казочка? Курочка ряба. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Яка це казочка? Вовк і семеро козенят. На городі виросла, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку встигли відгадати? Правильно, ріпка.
Я бичок-третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Яка це казка? Солом'яний бичок. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Яка це казка? Котик та півник. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Яка це казочка? Рукавичка. Хто це в човнику пливе і рибку матінці везе, і кого змія ж страшнюча з'їсти хоче більш за все? Яка це казочка? Івасик Телесик. Молодці, малята! Ви справжні знавці казок. І я дарую вам чарівну усмішку. І кажу до нових казкових пригод. До побачення, малята!